Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуй.
У 21 сторіччі ми досягли всього сповна, у космос линемо велично, дісталися морського дна.
Диктатору ж цього замало, до неба ангели летять. Війну криваву розв'язала найкровожерливіша рать.
Сльозами Україна сходить, грабіжник рве, зжирає плоть. Повстали проти зла народи з усіх країн і всіх широт.
Хороше згинути не може, весна поверне на добро, щодня йде зі словом Божим на захист рідного народу.
Крізь горе, біль та руйнування гартується незламний дух. І прийде день війни, останній, розсіє темряву й біду.
Козацьку міць, як щит одвічний, Тарасова ростить земля. У 21 сторіччі солдат рятує немовля.
Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна.